Вітаю всіх глядачів канала Полтава. Сьогодні у нас досить незвичний ефір. Сьогодні ми представимо знову ряд світлин, ряд фотографій, які донедавна були невідомі громадськості міста. Досить цікавий ракурс і досить цікаве фото, на якому зображений колективний загін німецької армії. Це фотографія на білій альтанці, білій бесідці, лише ротонді, якщо сказати коректно про цю архітектурну форму. Ця ротонда, на жаль, не збереглась до нашого часу. І про це ми теж сьогодні поговоримо. Ви можете порівняти ротонду, яка прикрашає Полтаву зараз, і ротонду, яка була зруйнована в часи німецької окупації. Так ось, донедавна ця світлина з німецькими солдатами, які колективно фотографуються на фоні полтавського, одного із символів, скажімо так, Полтави, одного із найулюбленіших місць відпочинку полтавців, та і взагалі-то ротонда – це одна із найвідвідуваніших пам'яток і місцин для всіх полтавських туристів. Адже не побувати на білій бесідці, белой беседке или же ротонде дружбы народов, как она называлась в Советском Союзе, це означає просто таки не побувати в Полтаві. Отже, історія символу Полтави досить цікава. Ось я збільшу фото. Зараз на ротонді красується напис з Наталки Полтавки Котляревського, де мир і злагода в сімействі, де злагода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Як бачите, такого напису, звичайно, на варіанті ротонди, який не зберігся до нашого часу, не було і бути не могло. А також у мене до вас цікаве питання. Можливо, хтось із вас зможе відповісти на нього в коментарі. Який напис на ротонді Дружби народів був відкарбований і запроєктований архітектором Полтави, який відбудував цю споруду в 1952 році після війни? І ось напис там був зовсім не Котляревського. Напишіть в коментарях, це буде цікаво, хто ж буде переможцем цього квеста, хто краще за всіх знає, власне, історію цієї архітектурної форми, яка, безумовно, є одним із символів міста.
Так, ще хотів би показати, крім цієї фотографії 1942 року, адже німецькі солдати зафіксовані саме в 1942 році, значить, ще ротонда існувала, адже війни ця архітектурна форма не пережила. Наскільки мені відомо, і, здається, історик Бучневич, не Бучневич, вибачте, Ревегук згадує, що на місці, де стояла ротонда, був розгорнутий німецькою армією дивізіон ПВО, і саме через це цю архітектурну споруду було демонтовано чи знесено, і це була така слушна місцина, якою німецька армія прикривала місто Полтава з повітря проти радянської авіації. Та ще одна фотографія, вже рік її невідомий, але очевидно, що на фотографії зображена саме ротонда часів до воєнних часів. Приблизно той же самий ракурс, єдине, що певно, мені так здається, що ця фотографія розкрашена, розфарбована штучним інтелектом, насправді вона має теж бути чорно-біла. Вона досить більш поширена, ніж фотографія з німецькими солдатами, але теж варта своєї уваги. Так, тож поглянемо ще на ряд світлин часів Полтави часів до революції. Ось на ваших екранах зараз чоловіча гімназія, що є зараз старим корпусом педагогічного університету. Вид однієї з вулиць Полтави. Фотографія на Воскресенську церкву, вулицю Соборності і Земство, зараз краєзнавчий музей. Фото реального училища, це Полтавський політехнічний коледж зараз. Фотографія зроблена з білої альтанки саме на вигляд Хрестовоздвиженського монастиря. Вигляд південного вокзалу Полтави до революції, зовсім інший дах. Вигляд Київського вокзалу. Вокзали, звісно, були досить пошкоджені в роки Другої світової війни.
Першотравневий проспект зараз, дорога до міського саду і вхід в міський сад. Будинок генерал-губернатора, колишній будинок профспілок радянського часу, зараз Державне бюро розслідувань. Вигляд Полтавського губернського земства. Бачите, ще парканчик стоїть перед земством, зараз його немає. Полтавське земство всередині, відбудовані після війни сходи, адже краєзнавчий музей, як ви його добре знаєте, постраждав. Він був майже повністю спалений, вигорів з останнього поверху аж до підвалів. Вигляд Хрестовоздвиженського монастиря десь знятий з Подолу. Різдвяна церква, яка стояла на Подолі. Знову ж таки, кільце Полтави. Вигляд Полтавського земського банку. Зараз коледж управління і права, що неподалік Першотравневого проспекту, напроти юридичної академії. Інститут благородних дівиць або шляхетних пан, Соборний майдан і Успенський кафедральний собор. Теж біля нього був досить цікавий парканчик, але в якийсь час парканчики біля цих споруд зникли. Це музей і бібліотека, сучасний архів Полтавської області. На вулиці, вже на колишній вулиці Пушкіна, якщо ви Гоголя і Пушкіна, перехресть. Ну, а ця споруда більшості дореволюційних полтавців відома як «Швидкі гроші». Це була кредитна спілка. Ну, а зараз ми переносимося в Диканьку до маєтку князя Кочубея. Із його зимових садів на літо винесені пальми, які прикрашають маєток. Монумент Івану Котляревському і монумент слави. Один із найстаріших монументів, пам'яток, які збереглися на території України. Вигляд на Спаську церкву, в якій був написаний князем Кочубеєм, місцевим дячком і полтавським полковником донос на гетьмана Мазепу, і також на Воскресенську церкву.
Кадетський корпус, який майже не впізнати, адже він не завжди був повністю вибілений до біла. Абсолютно ні. А це вже сучасна міська рада. Будинок губернських присутственних міст, як він звався в ті часи. Просвітницький будинок Миколи Гоголя або приміщення театру. Ну і знову ж таки Спаська церква. Шведська могила, під якою спочивають 1345 тіл абсолютно не шведських воїнів. І Самсоніївська церква. Знову ж таки, повертаємося в часи Полтави Другої світової війни. Одна із перших варіацій Т-34, який ось так навічно зупинився в корпусному парку перед кадетським корпусом. Власне, Успенський собор під час Другої світової. Міська рада під час Другої світової війни, яка ж слугувала одночасно штабом армії «Південь» і в якій проводилося засідання за участі Адольфа Гітлера. Полтавський базар – найбільша площа, яка колись слугувала найбільшим в Україні ярмарком – Іллінський ярмарок. Руїни Полтави під час Другої світової війни, кольорове фото. Ну і знову ж таки танк БТ підбитий або зломаний, або покинутий на вулиці Полтави. Фото знайдено мною в німецькому Бундесархіві, яка підписана, що це саме Полтава. Віддалена, здаля видно фотографію білої альтанки. Відбудова Полтави, вже повоєнна фотографія. Заготівельні загони, які збирають цілу і не цілу цеглу. Саме так вони були підписані. Ну і знову ж таки, зруйновані квартали міста. Фото німецького інженера. Зруйнований краєзнавчий музей. Бачите, після пожежі він має жахливий стан. Ще одна кольорова фотографія. Полтава, 42 рік, із німецького архіву. Як бачите, в німецької армії були не тільки кольорові фотографії, але і кольорова відеоплівка. Знову ж таки, вигляд південного вокзалу Полтави. Він теж дуже постраждав.
Натисніть лайк відео, поділіться ним з друзями, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, якщо ви не перевели його в активне положення, щоб не пропускати наші прямі ефіри. Запрошуємо вас на екскурсії містом і Полтавщиною в цілому. Радянські військовополонені. Ну і знову ж таки, автомобіль генерала Паульса. Фрідріх Паульс в Полтаві, теж фотографія з німецького архіву. Вересень 42-го року. Про це ми говорили в одному із наших відео. Перегляньте уважно наші прямі ефіри та відео.